Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Давненько не було ніяких відео, і сьогодні, сьогодні зробимо розпакування двох посилочок з платівками, які я отримав саме сьогодні. Перше, я тут зняв, була така плівка, і виявилося, що під плівкою воно скотчем не запаковано. Перша платівочка — це третій студійний альбом гурту Supertramp. Так, назва, назва, назва альбома. Так якось воно запаковано, так дивно, щоб. Ага, ну це можна видалити. Брудна плівка. Платівочку відкладемо. Так. Назва альбома Even in the Quietest Moments. Це третій альбом гурту Supertramp. Хто не в курсі, нагадаю, це гурт, в якому в сімдесятих роках одним з засновників і лідерів був Роджер Хадсон. Роджер Хадсон, сольний альбом якого ми з вами оглядали, коли дивились мої платівки тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Дуже класний альбом. Я не так давно почав слухати Supertramp по відношенню до сольних альбомів Роджера Хадсона. Тому от ознайомлююсь, і це друга платівка цього гурту, яку я собі придбав. У мене ще є альбом сімдесят дев'ятого року Breakfast in America, якщо я не помиляюсь, називається. От буду ще слухати з платівочки і цей альбом. Ну, продавець зазначав, що альбом і платівка просто в суперовому стані. Зараз подивимося. Ну, конверт, звичайно, що має сліди використання. Не самий ідеальний варіант, звичайно. Ну, але гроші невеликі, тому, в принципі, все залежить вже від самої платівочки. Ось Роджер Хадсон. Тексти композицій, це внутрішній пакетик. Він має тут надриви від того, що платівка була всередині. Та й сам такий трошки вже пом'ятий і не в кращому стані. Ну, давайте подивимося саму платівочку. Щось в мене є підозра, що цього разу продавець мене круто і круто намахав. Ну, але зараз глянемо.
Ну, в принципі, так важко сказати, звичайно, але ну ніби, ніби виглядає непогано, ніяких подряпин, нічого такого я не бачу. Цей кульочок треба буде замінити на нормальний, платівочку треба буде помити і прослухати. Дуже класний альбом, мені дуже сподобався. Я роздумую ще над купівлею перших двох альбомів, але спершу хочу їх уважно переслухати, бо не впевнений, буду я їх купляти чи ні. Наразі поки що в мене тільки два альбоми від гурту Supertramp. А ми переходимо до другої посилочки. Зараз будемо її вскривати. Тут альбом гурту, який я дуже люблю. Альбом гурту Saxon. Це британський гурт Heavy Metal. Вони разом з Iron Maiden починали так звану британську хвилю heavy metal. У мене є всі альбоми Saxon, окрім перших трьох. І от я вирішив нарешті їх собі купити. І почав з третього альбому. Це альбом тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. В цьому році Saxon вийшло два альбоми. Другий і третій. Другий, якщо я не помиляюсь, вийшов в березні, а третій або в вересні, або в жовтні вісімдесятого року. Ну, можливо, колись повернуться ті часи, коли наші улюблені гурти записували по два альбоми за рік. І кожен з тих альбомів був просто шикарним. Правда, потім вже в вісімдесятих роках таке рідко зустрічалося. Але гурти записували альбоми кожного року. А зараз, щоб дочекатись нового альбому свого улюбленого гурту, треба набратись терпіння і чекати три, чотири, п'ять, а то й шість-сім років. Альбом Strong Arm of the Law. Третій альбом Saxon, вісімдесятий рік. На звороті ось така картинка. Я так розумію, це з концерту сценічне фото, але без музикантів. Барабанна установка, трек-ліст, Saxon, інформація про видання. Це німецьке видання тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Подивимося, що всередині. Всередині оригінальний внутрішній конвертик кольоровий, фото учасників Saxon, текстів, композицій я не бачу, напевно, їх тут і немає. Ну і подивимося саму платівочку.
Так, платівочка, як і казав продавець, в гарному стані. В принципі, візуально, візуально претензій до платівки в мене немає. Ось такий альбом від Saxon. Я вже домовився з продавцем одним про купівлю другого альбому за вісімдесятий рік і другого в дискографії гурту. Але треба буде зачекати два тижні, щоб він зміг мені його відправити. Це буде японське видання, але, на жаль, без обіжки, зато дуже приваблива хороша ціна і стан самої платівки чудовий. Окрім тих двох платівочок, за останній час я ще придбав собі теж дві платівки. Я не знімав на них огляд розпаковки. Чому? Тому що одна з них буде в одній з наступних серій огляду альбомів за тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. І ми про цей альбом поговоримо. А друга платівочка, яку я собі придбав, вона буде вже в вісімдесят сьомому році. Тому недовго залишилось чекати, ви їх побачите, і ми поговоримо про ці альбоми. А на сьогодні все. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Бережіть себе, на все добре.